У прадавні часи люди селилися там, де була вода і корм для худоби, а також мандрували від річки до річки, від джерела до джерела. Коли ж почали копати колодязі, то люди змогли надовго зупинятися в одному місці. У давнину криниця інколи була одна на все село, і до неї, як на прощу, ходили щодня всі господині. Хлопці під'їжджали до криниці на конях, аби напоїти їх та поспілкуватися з дівчатами. Сюжет біля криниці найбільш поширений на хатніх рушниках, лубочних картинках та на полотнах відомих художників. Криниця – святе місце, символ безсмертя і чистоти народного духу. Якщо криниця занедбана і замулена, то дух криниці може її покинути або почати мстити людям за неповагу до води. Тоді господарство обсідають злидні, людей переслідують хвороби, нещастя, біди. Тому напередодні Великодня, зелених свят дівчата чистили джерела і криниці, прикрашали їх квітами. А у святвечір на Різдво господар мав почастувати криничного духа кутею і подякувати за цілющу воду. Здавна воду обожнювали наші предки. Вони охороняли і прикрашали джерела, ставили поруч хрест чи розп'яття, щоб людина могла не тільки вгамувати спрагу, а й помолитися. Криниці прикрашали рушниками, іконами. Поверх води у відро клали дерев'яну хрестовину, аби захистити її дорогою від чужого ока. У народі вірили, що кринична вода особлива, адже об'єднує земні, підземні і небесні води.